Вітаю вас у четвертому році нашого поселення у грі Ostriv. Ви на каналі ЗУБР Грає, і минулі три роки були доволі насиченими. Ми побудували перші будівлі, трохи розвинули господарство, завели корів і навіть продаємо першу продукцію у інші містечка. Сьогодні нас чекає ще більше. Будуємо нові будівлі, спробуємо запустити текстильну промисловість, побудувати перші рибальські човни і вдало розвивати наше поселення. Отже, поїхали! У нас початок четвертого року у нашому поселенні і будемо пробувати його розвивати. Зафіксуємо, що на початку року у нас шістдесят шість мешканців і шістсот вісімдесят сім гривень у казні. Так, бачимо, що у нас будується активно хатина з обійстям. Перевіримо ось поруч комору із продуктами, чи вистачає їжі на продаж. Як бачимо, є багато різних овочів, тому з їжею на ринку у нас все добре. Тим часом добудувалася наша хатина і вже прибув гінець із деркачів. Бачимо, що йому можна продати вугілля майже на сімдесят чотири гривні, непогано. Також продамо олії на сто двадцять шість, ну і придбаємо шкіри на сімдесят п'ять гривень для виробництва збруї. Тим часом у нас добудувалася кравецька робітня. Вона у нас була перша в черзі будівництва, хоча логічніше було б спочатку ткальню будувати. Ці дві будівлі ми запланували минулого року, хто ще не бачив відео про минулий рік, можете глянути ось тут. А поки будемо чекати, коли побудують ткальню, давайте поставимо поля для ферми. Нехай це будуть два поля соняшника, які будемо орати, і можемо одне поле пшениці посіяти. Так, здається, що варто тут поруч побудувати ще одну ферму, щоб поставити ще кілька полів. Глянемо, як там наші корівки. Так, у них все добре, їжа є, вода є, молоко дають, чудово. Тим часом збудувалася ткальня. Давайте наймемо сюди працівниць. І ось одразу бачимо, як везуть матеріали для будівництва ферми. Було б чудово, якби її добудували до початку весни. Ось тут бачимо такий значок над хатиною, це недостатнє різноманіття харчування. Але зараз цей значок є, тому що це нова родина поселилася, яка не була ще на нашому ринку, там ж є майже все. Ну ось, значок пропав, все чудово. У ткальні бачимо, вже пішов виробничий процес. Так, налаштуємо, щоб працювали тут лише жінки. Ну і вже можемо наймати працівниць у кравецьку робітню. Тут у нас будуть виготовляти одяг. Ну все, текстильну промисловість запустили. А давайте також в цьому році спробуємо зловити першу рибу. Тут таке чудове озеро у нас є. Для ловлі риби спочатку нам потрібно побудувати човнярню, де виготовлятимуть човни, ну і звісно саму риболовню. Є шанс вже їсти свіжу рибку в цьому році. Так, біля ферми поставимо сушарку та невеликий оборіг. Так як на фермі є воли, потрібно, щоб і сіно було завжди поруч. Бачимо, що тут йде активне будівництво нової ферми.
Ще раз глянемо, як там наші корівки, все добре, їжі вистачає. Ми бачимо, що у нас є немало молока, тому давайте закладемо ще поруч сироварню. Нехай вона буде ось тут. Тим часом вже настає весна, сніг тане, і ми бачимо, що одразу на поле виходять працівники орати землю волами. Так, нова ферма ще в процесі будівництва, але по ідеї ще недовго. У ткальні вже є тканина, ми бачимо, але чомусь у кравецькій робітні її ще немає. Давайте в опціях постачання проставимо, щоб різнороби теж носили. На ринку у нас вже є місце для одягу, все налагоджено. Тим часом перше поле вже зоране і засівається. Поставимо тут ще одну сушарку, і ми бачимо, як вже добудовується нова ферма. І ось вона вже готова. Одразу наймаємо керівника, працівників і ставимо поля. Для початку хай це буде два невеличкі поля із пшеницею і коноплями. Ці поля вже зорали і засівають. Робота кипить, це не може не радувати. У кравецькій робітні вже є одяг, бачимо, ланцюжок працює. Ще я думав про наявність тачкарні. Це окрема будівля для тачок, якими можна керувати при переміщенні ресурсів між будівлями чи складами. Тобто загалом корисна річ для логістики. Тому поставимо в чергу будівництва. Прибув гінець із Деркачів. Продаємо вугілля на дев'яносто дві гривні і також сімсот одиниць олії на сто двадцять шість гривень. Придбаємо трішки шкіри, двісті одиниць. І давайте візьмемо ще два бугаї, в господарстві пригодяться. Нехай зараз будуть для розведення, а на наступний рік зробимо ще один плуг і будуть орати землю. І давайте відправимо нашого гінця до Балаклії. Далі відмітимо для лісопильні, які дерева варто прибрати, ось тут біля ферми. Ще у мене з'явилася ідея побудувати соливарню. Сіль дуже корисна в нашому поселенні, можна буде сушити рибу, тому, думаю, варто спробувати. Ось бачимо, зеленим відмічено, де її можна будувати, нехай буде ось тут. Це доволі велика будівля, але спробуємо її добудувати. Тим часом наш гінець вже у Балаклії, тому можемо продати їм картоплі на сто дванадцять гривень, також збруї на дев'яносто три. У нас вже добудувалася човнярня, давайте наймемо працівників сюди і налаштуємо постачання. Також я подумав, що варто зробити глинище десь ще з цього боку поселення, щоб будівельникам було ближче ходити. І давайте ось так швиденько прогуляємося нашою вуличкою. Ви подивіться, яка краса! Тим часом глинище швидко вже зробили і бачимо, що так само швиденько завершили будівництво риболовні. Давайте замовимо тепер тут човни. Так, нам показує, що немає човнярів.
Ага, значить, човнів поки не буде, давайте розбиратися. Дуже може бути, що у нас просто немає вже вільних чоловіків на цю відкриту посаду, тоді давайте звільнимо двох будівельників поки. Тим часом, поки чекаємо, щоб з'явилися човнярі, дивимось, як будують ось тут хатину. І давайте поставимо тим часом ще ось дві хатини ось так. Бачимо, що вже є на роботі човняр, тому замовимо човен для виробництва. Тим часом перевіримо наші сушарки. Так, всюди все накошено, це чудово, оскільки сіно нам тепер потрібне завжди. Добудувалась ось ця хатина, і давайте тепер впорядкуємо чергу будівництва. Давайте сироварню і хатину ближче. Зараз у нас червень місяць, все росте, дозріває. Давайте позаглядаємо у людські городи. Дивіться, як все росте. Капуста, ось ще щось, а це, здається, кабачки ще. Чудово! Тим часом прибув гінець із Балаклії. Давайте продамо йому залишки картоплі на тридцять дев'ять гривень, також олії на сто сорок чотири і збруї на тридцять три. Гляньте, як гарно у нас дозріває усе на полях. Які красиві соняхи. Прекрасно. Так, бачимо, що човен вже є, але чомусь немає сітки. Але ж я пам'ятаю, що у нас були сітки ще у тимчасовому таборі, і ми їх перенесли на склад. Так, ось вони на складі є. Значить, треба розбиратися з опціями постачання. До речі, ось вже і другий човен у нас готовий. Так, давайте додамо запас ниток сюди. А, ось запас рибальської сітки був нуль поставлений. Тоді давайте поставимо тут десять. Тепер все має працювати. Поставимо соливарню ближче до будівництва. Сіль нам потрібна буде для сушеної риби. І ось ми бачимо, як наші рибалки вже перший раз попливли на озеро по рибу. Вітаю, ми тепер рибацьке поселення. До речі, на рахунок назви поселення. Друзі, був варіант в коментарях під попередніми відео Зубрінівка. Я так розумію, це під назву каналу, так? Як вам така назва? Пишіть у коментарях. Тим часом тут вже збудувалася нова хатина, залишається ще одна в цьому райончику. Прибув гінець із Мерефи, давайте глянемо, чим будемо торгувати. Можна закупити трішки конопель на одяг, буде на сорок гривень. А продамо олії на сто сорок чотири. Так, рибка у нас тут ловиться, все чудово, тоді давайте поставимо рибу на продаж на місцевому ринку. Глянемо, як там сушарки, сіно є. Тепер давайте випорожнимо їх, нехай все поскладають до оборогу. Глянемо, як там соливарня, бачимо, що тут дуже багато ресурсів потрібно, будемо чекати, поки зберуть. Тим часом у нас вже зібрали врожай ось з цього поля, це чудово. Але вже кінець вересня, а у нас два немаленькі поля ще не зібрані.
Йой, от халепа, я зовсім провтикав, що тут треба камінь на будівництво для соливарні. В нас є родовище каменю на карті, але немає каменярні. Так, дійсно трохи халепа вийшла. Так як зараз першочергове завдання буде зібрати врожай з полів до зими, то, думаю, будівництво соливарні ми перенесемо на наступний рік вже. Тим часом треба встигнути зібрати якомога більше з полів. Так ось, нам потрібні різнороби. На фермі ще наймемо одну працівницю. Тут маленькі поля вже зібрали на цій фермі, ми бачимо, це добре. Знову прибув гінець із Мерефи. Можемо продати йому олій на сто сорок чотири гривні, і це поки все. Так, нам потрібні різнороби, якомога більше, на поля, тому поки звільняємо працівниць з кравецької робітні і з ткальні. Всі на поля, всі збираємо врожай. Також звільняємо зі складу та з покрівельні, усім треба швиденько на поле, збираємо врожай. Так, щось бачу, не дуже всі кинулися працювати. Надіюсь, скоро все-таки поприходять. Ну, ось бачимо, вже ніби є люди, надіюсь, процес піде швидше. Тим часом, бачимо, немає цвяхів для будівництва. Йой, це чому? Глянемо, що в ковальні, може залізо закінчилося. Так, залізо є, немає вугілля, а це тому, що немає різноробів, які збирають дрова на вугілля, бо різнороби всі на полях. От тобі і маєш. Ну, поки жертвуємо цвяхами і будівництвом, щоб зібрати соняшник та пшеницю. Розставляємо правильно пріоритети. Вже кінець жовтня і залишається ще одне поле. Але бачимо, що тут дійсно прийшло багато людей на поля і дуже швиденько збирається врожай. Думаю, маємо встигнути до зими. Так, ось ми бачимо дійсно, як хвацько все позбирали, тому ми встигли все зібрати. Ура! Ось різнороби вже вертаються на ковальню, все стає на свої місця. Давайте і ми повернемо працівниць на свої посади. Оборіг збудовано біля ферми, давайте сюди трави наносимо. Ось вже і сніжить, настала зима. Так, рибалки, давайте швиденько на берег, бо замерзнете там. Прибув гінець із деркачів, продамо йому вугілля на триста двадцять гривень, солідна угода. І олії на сто сорок чотири, також непогано. Можемо ще збільшити кількість олії на експорт до тисячі. І закупимо тоді залізо на сто двадцять і шкіри на сто. Тим часом добудувалася хатина в цьому райончику. Дивіться, який чепурний район вийшов з хатинами. Треба буде його ще якось красиво облаштувати. Друзі, як вам загалом цей серіал про нове поселення? Якщо додивилися до цього моменту, дайте знати у коментарях, діліться там своїми враженнями та побажаннями. Отже, завершився четвертий рік у поселенні. Він був насичений, були певні прорахунки, але більше було саме позитивних моментів. Населення в нас зросло з шістдесяти шести мешканців до дев'яноста двох, у казні було шістсот вісімдесят сім гривень, а стало тисяча двісті п'ятдесят дев'ять. Збільшили майже в два рази. Друзі, дякую, що були зі мною, підписуйтесь, якщо ще не з нами. І бережіть себе, своє поселення. До зустрічі у нових відео.